Розділ шість. Визнання. Успіх приводить до нових успіхів. Здебільшого ми набагато легше помічаємо власні помилки й вади, ніж визначаємо досягнення та успіхи. Досягнувши чогось, почуваємося добре кілька днів або тижнів, але потім починаємо рухатися до нових цілей і бажань. Ми занадто швидко залишаємо позаду приємні відчуття від власних здобутків. Навіть забуваємо, що взагалі чогось досягли. Спрямовуємо свою увагу на нові цілі й бажання і перестаємо випромінювати енергію успіху, створену минулими досягненнями. Це марна трата потужної енергії успіху. Якщо ми зосереджуємося лише на тому, чого ще не досягли, то несподівано передаємо в мозок ідею про те, що нам чогось бракує. Але ж енергію успіху від минулих досягнень можна використовувати знову і знову, отримуючи дуже позитивні результати. На жаль, робимо це рідко. Якось після однієї з лекцій до мене підійшла жінка і запитала: «Джоне, як думаєте, я зможу коли-небудь досягнути своїх цілей?» Я запропонував розповісти мені про них. Її перша мета полягала в тому, щоб жити у прекрасному будинку. Друга – злітати в Англію, щоб відвідати батьків та рідних, яких вона не бачила вже чотирнадцять років. А третьою було завести серйозні стосунки з кимось особливим. Оскільки вона була матір'ю-одиночкою з трьома дітьми і насилу зводила кінці з кінцями, такі цілі видавались їй на ту пору неможливими. Однак, відвідуючи мої семінари, вона сподівалася навчитися новим потужним засобам створення кращої реальності. Я запевнив її, що, використовуючи силу думки, вона насправді може досягнути своїх цілей, після чого майже не згадував про цю жінку, допоки приблизно за рік вона не зателефонувала мені. «Джоне, – збуджено почала, – ніколи не вгадаєте, що трапилося. Тепер я живу в новому будинку з басейном, казковим двором і краєвидом». Я відповів, що дуже радий за неї, а вона продовжила: «Це ще не все. Я з'їздила на три тижні до Англії і нарешті побачилась із сім'єю». І зрозуміло, що вона залишала найкраще на десерт. У мене з'явилися чудові стосунки. Я закохалася, насправді закохалася. Зайве казати, що мені захотілося знову побачитися з нею. До часу нашої зустрічі минуло кілька місяців, але коли жінка зустріла мене в аеропорту, я відразу помітив, що вона зовсім не має вигляду щасливої та енергійної, яку очікував побачити. Коли ж похмуро спитала мене: Джоне, чому сила думки не спрацьовує зі мною? Я зміг лише недовірливо подивитися на неї. Чому сила думки не спрацьовує зі мною? Повторила вона. Я не міг повірити в те, що чув. Я сказав: послухайте, виправте мене, якщо я помиляюсь, але чи не ви та жінка, яка рік тому хотіла жити в гарному будинку, з'їздити до Англії і завести серйозні стосунки? Хіба це не ваші бажання? Вона здивовано подивилася на мене. Ох, видихнула, я зовсім про це забула. Забула про це? Як можна було про таке забути? Що ж, доволі легко. Ми постійно так робимо. Жінка досягла своїх цілей і зараз працювала над новими. Вона ще не реалізувала свої нові бажання, то щиро дивувалася, чому використання сили розуму не давало результатів. Вона повністю забула свої останні досягнення та сприймала їх за належне. Її думки були спрямовані до нового. Ми зосереджуємося на тому, чого хочемо досягти, повністю забуваючи про те, що вже досягли. Навіщо турбуватися через те, чого у вас нема? У всіх нас є ті сфери, у яких ми схибили, де не відповідаємо певному рівневі. Навчіться хвалити себе за минулі або теперішні перемоги, неважливо, наскільки вони малі. Звертайте увагу на все, що викликає у вас відчуття сили, перемоги, успіху та гордості за себе. Визнавайте всі, і маленькі, і великі перемоги, використовуйте їх для створення енергії успіху та досягнень у теперішньому часі, яка допоможе притягнути подальший успіх. Усвідомлення особливо ефективне, коли ви намагаєтеся досягнути нових цілей. Наприклад, ви молодий режисер і намагаєтеся пробитися у велике кіно, підписавши контракт із солідною кіностудією. Для використання техніки усвідомлення вам необхідно знайти ті моменти, в яких ви почувалися упевненим у своїх режисерських здібностях. Спробуйте зосередити думки на якихось із ваших короткометражних картин, якими пишаєтеся. Можете згадати певні сцени, що, на думку критиків, були добре зняті або видалися перспективними. Сфокусуйтеся на цих сценах і нагадайте собі, що, крім іншого, ви добре помічаєте деталі. Усвідомте, скільки важкої праці було вкладено у вивчення вашого ремесла. Згадайте всі компліменти та похвали вашої роботи від інших людей. Визнайте, скільки навичок ви розвинули за останні кілька років і якого прогресу досягли.
Шукайте, і я наголошую на слові «шукайте» моменти, які можна визнати успішними. Визнавайте не тільки очевидне, а взагалі все. Не треба думати, що це нерозумно або не має значення. Ваші позитивні якості так само реальні, як і негативні. Зробіть крок уперед та відчуйте себе гордим, відчуйте великим, відчуйте себе успішним. Задумайтеся на кілька хвилин про успіх, якого ви вже досягнули. Цю техніку можна використовувати для досягнення будь-якої мети, не тільки в якійсь конкретній сфері життя, а й загалом. Прямо зараз виділіть десять хвилин і запишіть кожну свою сильну якість, яку можете згадати у будь-якій зі сфер вашого життя, у минулому чи в теперішньому. Приклади. Я гарно вдягаюся, я добре виконую свою роботу, я дуже креативний, я багато знаю про, я гарний співрозмовник, я щедрий, я гарно малюю, я оптиміст, я обережний водій, зі мною весело. Не зупиняйтеся на цьому, ви маєте безмежну кількість сильних сторін. Я подобаюся людям, я працьовитий, я насолоджуюся життям, я люблячий партнер, я сумлінний батько, сумлінна мати, я підтримую сім'ю та друзів, я тільки-но закінчив складати список своїх гарних якостей. Зробіть такий от загальний перелік, і хай він буде довгим. Перерахуйте щонайменше двадцять якостей. Не будьте скромним, не стримуйтеся, запишіть усе, щоб мати змогу побачити на папері, наскільки багато у вас аргументів почуватися добре. У цьому й полягає мета такої вправи – змусити себе зрозуміти, що ви маєте багато причин пишатися собою. Ці приємні почуття створюють енергію успіху, яка стане фундаментом для ваших подальших успіхів. Той самий підхід можна застосувати для будь-якої мети. Складіть список зі щонайменше десяти приємних фраз, які ви можете сказати про себе, та які допоможуть вам у досягненні мети. Наприклад, якщо ви намагаєтеся здобути посаду менеджера з продажів, то можете написати список, зазначивши в ньому якості, котрі допоможуть вам досягти успіху в роботі, і у такий спосіб зроблять вас найкращим кандидатом на посаду. Ваш список може бути приблизно таким. Я добре ладнаю з людьми, я вмію спілкуватися, я подобаюся людям, я вмію працювати з людьми, я природжений торговець, я добре працював на всіх своїх попередніх роботах, я вмію мотивувати людей, я талановитий, я маю добрий вигляд і гарно одягаюся, я організований, я працьовитий, я досягаю своїх цілей.
Якщо ви не склали такий список, то можете просто піти на співбесіду, сподіваючись, що отримаєте роботу. Але, маючи список, ви будете йти з повним усвідомленням того, що підходите для цієї роботи. Успіх приводить до нових успіхів, а ви вже досягли успіхів у багатьох сферах. Що більше такої енергії ви промінюєте, то більше успіху приваблюєте. Тож пишіть списки, дайте своєму розумові матеріал для роботи, працюйте з енергією, зануртесь у власне життя, ніколи не припиняйте визнавати свої гарні якості, завжди вірте в себе, не чекайте, доки щось станеться, почніть створювати події. Як казав Джон Леннон, створюємо майбутнє з теперішнього. Визнавайте, визнавайте, визнавайте. Свідомість створює реальність, а ви створюєте свідомість.